Вона вже виглядає не так сумно, як раніше. Численні прильоти по цій дев'ятиповерхівці, що на Північній Салтівці, доволі сильно знівечили конструктив будівлі. Жити в такому будинку було просто небезпечно, тож він втратив своїх мешканців. Картина була моторошною і досить сумною.
В результаті кількох прильотів було пошкоджено кілька поверхів з однієї сторони, з іншої сторони також були прильоти, вигоріли поверхи квартири. Було дуже багато будівельного сміття, зносили його вручну. Також був задіяний башенний кран. Після завершення демонтажних робіт були відновлені стіни, перекриття, комунікації також були зруйновані. В результаті робіт було відновлено всі комунікації. На даний момент проводяться роботи по відновленню покрівлі, також проводяться фасадні роботи, утеплюється фасад з подальшим фарбуванням і проводяться відновлювальні роботи всередині в під'їздах, в місцях загального користування. Знімається зі стін кіптява, проводяться відновлювальні роботи і в подальшому буде процес фарбування під'їздів. Робимо все, щоб в майбутньому в цей будинок повернулися жителі і почували себе в безпеці, в комфорті.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.